Друзі мої, всім доброго ранку! Сьогодні в нас 29 жовтня. Я вже, знаєте, сьогодні щось так похолодало трошки, також прям похолодало. Друзі, я поділила всі ті кущі півоній, які ми з вами викопали. Поділочок получилося, поділки гарні, і получилося тако доволі багатенько. Я думаю, що хватить усім. Так, дорогенькі мої. Сьогодні, бачите, навіть сонечка в нас нема, якось так. 29 жовтня. Ну що, друзі, давайте будемо починати. Я вам розкажу про кожний сорт і покажу поділочки. Давайте будемо починати. Так, друзі, починаємо з сорту. Ось такі поділочки. Пітер Бренд. Значить, у мене цього сорту вийшло 5 поділочок. Але <laughs> у мене тут є дівчинка та Танюшка, і вона дуже хотіла його, вона вже прибігла і забрала. О, поділочки всі, дивіться, всі гарнесенькі. Будь ласка, чистенькі, гарненькі, все я позачищала, все, щоб було чітко. Бачите? О, так, розкажу вам, що це у нас за сорт. Друзі, я ж підготувалася. Значить так, сорт Пітер Бренд. Квіти у цього сорту махрові, трояндоподібні, темного кольору, такі, знаєте, рубіново-червоні, такі темні-темні. Пелюстки з атласним відблиском. Пильнички яскраво-жовті. Стебло міцне, листя гарні. Цей сорт був виведений у 1937 році голландськими селекціонерами. Висота куща 90 см, ширина куща 50 см, пагони міцні, густо вкриті насиченим зеленим листям і бутони махрові. Так, діаметр квітки від 15 до 18 см. Пелюстки всі рубінового забарвлення. Ну, ось, мої хороші. Так, я ще раз вам покажу. Значить, у мене 4 поділочки, бо п'яту вже забрали. Дивіться, чистесенькі, всі гарні, свіжі. Ви ж знаєте, тільки накопані. 2, 3, такі гарні бруньочки. 4. Дивіться, прямо гарні. Будь ласка. Сорт Пітер Бренд.
Друзі, продовжую. Зараз вам розкажу про сорт Паула Фей. Ви бачили, який був здоровенний кущ. Я розділила тільки половину. Одну поділочку теж уже віддала. Забрали наші місні дівчата. От. Зараз є три, але я ще доділю, коли у мене буде, ось я зараз знімлю відео, і тоді доділю ще ту половину, бо ці прямо кущ розділився прямо на половину добре. Поділки всі подивіться, які. Всі гарні, мої друзі. Всі гарні, квіткові. Оцю можна поділити. Ось бачите, отут уже ось. Зараз, якщо вам не видно. Сонечко в нас виглядає. Бачите, тут уже формується своя дві брунічки. Ось, дивіться, внизу і вверху. Це можна буде відділити ще одну поділку. От, людина вже, яка купить, та буде собі вирішувати, чи посадити так, чи відділити. Ось дивіться, яка гарна, теж велике молоде коріння. Гарна поділочка, дуже гарна. Так, коріння кругом багато. Дивіться, ось теж все я тут зачистила. Це сорт Паула Фей. Що, друзі, можу розказати вам про цей сорт? Я хочу вам сказати, що мені дуже він подобається, дуже-дуже. Він такою яскравою плямою у садку, його одразу видно. У нього дуже шикарні листя, у нього гарне блискучі пелюстки у квітки. От. Що я хочу вам сказати? За оці всі сортові характеристики цього сорту він був нагороджений у 1988 році золотою медаллю. Тож даром медалі не теж, знаєте, це так, що ж таке конкретніше, стебла у Паули Фей дуже міцні, розташовані вертикально, утворюють кущ з таким, знаєте, пишним зеленим листям. Мені кажеться, воно таке, знаєте, таке широке, дуже гарне, саме даже листя. Ці пагони такі крепкі. Ось тут видно, бачите, який ось, дивіться, який пагон. От, що я можу вам ще сказати? Так, цей кущ не потребує підв'язки, ніякої додаткової опори не потребує. Квіти дуже-дуже яркого рожевого кольору. Цей гібрид ранній, аромату немає, як і більшість гібридів, вони йдуть без аромату.
І знаєте, що ще? Бутон дуже гарний, крупний, огромний такий, нагадує троянду. Пелюстки у квітки блискучі, я вам вже казала, так? От. Дуже подобається вона мені в букетах. Я робила букети, то знаєте, коли оцей бутон такий уже, він огромний такий, і як уже трішки починає більш розкриватися, ці бутони нагадують як троянду, як їх сложить, тако, знаєте, 11-15, це, звісно, щось. Це дуже-дуже гарно. Ну ось, друзі, мені дуже цей сорт подобається, а ви дивіться, як вам. Я навіть запилювала його і насіння отримала. Ну, побачу, що з цього виросте. Так, далі, давайте далі, дівчата і хлопці, бо це я буду розказувати про нього. Він мені подобається, то я можу про нього довго розказувати. Так, друзі, сорт Діана Паркс. Він не такий мощний, великий, як ми перед цим з вами дивилися. Сам по собі сорт не такий, даже за от ті всі високі до 90 см. Цей сорт нижчий. Соответственно, і поділочки у нього не такі великі, не такі мощні оці корневіща, ви зрозуміли? Бо скажуть, о, там такі поділки, а там такі. Ні, це сорт сам по собі, він такий меншенький. От, що можу сказати вам про цей сорт? Значить, я ж, дівчата і хлопці, підготувалася. Значить, квіти густо махрові, крупні, дуже ярко, такого вогняно-червоного кольору, з шовковистим блиском пелюстки. Квітку тримає довго. Навіть якщо ви зрізали у букети, квітка у букеті теж довго знаходиться, не осипається. Так, стебла крепкі. Висота до 70 см, не до 90, до 70, десь 60-70 см. Аромат у цього сорту є. Дуже-дуже такий приємний, солодкуватий. Ну, що я можу вам сказати? Гарний сорт, гарний, хоч і невеликий, не пошкодуєте, з гарними махровими квітами ярко-червоного кольору. Що я тут вам представляю тільки дві поділочки, бо дві забрали. От. Але у мене є ще цілий кущ. Кому треба більше, то бистренько це копається добре, бо це, ну, такий, знаєте, непроблемний кущ. Не такий, що по 3 метри униз туди коріннями своїми залазить. Ну все, дорогенькі мої, зараз я ще один сорт вам розкажу.
Так, друзі, ще один сорт Red Charm. Це такі ось дві поділочки. Значить, розкажу вам про цей сорт. Це, знаєте, теж такий мощний, крепкий, такий не потребуючий ніякої опори дополнительної, такий, ну, мощний такий кущ, мощний такий сорт. Значить, квітки в нього махрові, бомбовидні, такі насичено-насичено червоного кольору, темного такого. Так, цей сорт відноситься до трав'янистої півонії. Самі квіти у нього до 20 см діаметром. На стеблах бокових бутонів немає, аромату немає. Ну, квіти такі, знаєте, стоять, такі величаві, такі горді, такі, знаєте, дуже-дуже гарні, без всякої підв'язки і опори. Висота стебла до 80 сантиметрів. Це класика. Дуже-дуже гарний. Я так думаю, що, ви знаєте, є на що подивитися. Дуже-дуже гарний. Вам сподобається. Я так обрала, у відео в мене є багатенько про цей сорт. І я так двома руками брала на дві ладошки така велика квіточка. Дуже гарна. На нього неможливо не обратити, знаєте, внимання, йдеш і зразу притягує прямо до себе. Оце такий сорт, сорт Red Charm. Друзі, ще пропоную сорт Сара Бернар. Сара Бернар – це класика трав'янистої півонії. Вона така ніжно-ніжно-рожевого кольору, але колір може мінятися від ґрунту, від погодні умови можуть теж повлияти. Що я вам хочу сказати, що стебла такі крепкі, але іноді від тяжесті квітки махрової, великої, стебла все одно можуть нахилятися. То я вам скажу, особливо, коли дощі, знаєте, то треба все одно підв'язати. От, має приємний аромат, дуже гарна на зріз, висока, висока така, ну, гарна півонія, класична. Їй вже десь більше 100 років цьому сорту. Ось. Хто не має такої півонії, будь ласка, дві поділочки. Друзі, Сара Бернар.
Друзі, нарешті у нас виходить сонечко. Ну що, я вам розказала про ті сорти, які я викопала і поділила. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви подивились моє відео. Друзі, підтримайте, будь ласка. Я вас дуже прошу, я вам буду щиро вдячна. Ну що, дорогенькі мої, довго не буду вас затримувати. Буду, знаєте, що, збирати посилочки, бо в мене не тільки дівчатам є посилки, але і хлопцям, чоловікам, от, які теж полюбляють півонії. Ви знаєте, сьогодні хочу всі відправити, ті, що запланувала. Є давно вже заказували, вже мені прямо аж неудобно, треба повідправляти, бо це таке, знаєте, все то копаю, мені тяжко, то я не вспіваю. Ну, в общем, друзі мої, я вам щиро вдячна, я бажаю вам здоров'я, настрою гарного, я бажаю вам спокою. Заходьте, будь ласка, я завжди рада вас бачити. Дякую вам, пока-пока.